Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про всі актуальні способи заробітку. Насамперед перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Так ви безпосередньо попадете на кожну із статей. Перша стаття Ascendex. Ця біржа вам безкоштовно подарує кошти за те, що ви будете на ній торгувати. Так вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, після чого поповнити свій баланс на будь-яку суму. Нові користувачі, які зареєструються за моїм посиланням, зроблять депозит у будь-якій сумі і зроблять торговий оборот, тобто купити-продати в будь-якій торговій парі на спот або ж на фьючерсах більше 500 доларів, вони гарантовано отримають плюс 5 доларів на свій рахунок. Також в розділі Ascendex, ось тут, де я показав стрілочкою, є такий розділ, це Центр нагород. Там ви можете ще додатково отримати плюс 20 доларів. Ось бачимо, сьогодні мій підписник робив і забрав вдало ці 20 доларів. Ось він писав, що він пройшов верифікацію, зробив депозит у розмірі 55 доларів, після чого зробив оборот на споті 100, 500, 2500 і 5000 доларів. І такий же зробив оборот на фьючерсах. Після чого він закинув USDT в Earn, наступного дня він їх забрав. І після цього він вивів 110 тисяч сатоші із центру винагород. Тобто він їх обміняв на біткоін і після чого обміняв біткоін на USDT. І в підсумку на комісії він витратив 10 доларів і заробив 22 долара. Тобто в загальному підсумку він в плюсі на 12 доларів, тобто на 480 гривень, приблизно 500 гривень. Також я обов'язково рекомендую вам всім прийняти участь у цій схемі від Ascendex і зареєструватись і заповнити форму для того, щоб ви змогли додатково отримати ще гроші за те, що ви є в моїй команді. Так ось вам потрібно перейти по цьому посиланню, вказати свій UID від біржі Ascendex. Ось тут у розділі профілі ви зможете знайти свій UID. І тут вставляємо свій UID, вибираємо By Group. Тут ви пишете мій UID, ось тут я в статті його залишив, і пишете з 0 до мільйона і нажимаєте на кнопку «Отправить». І також зареєструйтесь і в цій акції для того, щоб для вас всіх дали по 5 доларів, як для нових користувачів, які зроблять торговий оборот більше 500 доларів. Так, тепер йдемо до наступної акції. Тут ви безкоштовно зможете отримати 15 доларів від біржі Mexc і 15 доларів за друга.
Так, вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, після чого пройти верифікацію, і вам на баланс прийде плюс 5 доларів на спот, які ви зможете вивести. Ці плюс 5 доларів прийдуть через 10 днів від моменту закінчення цієї акції. Тобто орієнтовно до 17 листопада має прийти вам ці 5 доларів. Так, після того, як ми пройшли верифікацію, ми заходимо в розділ "Депозит", копіюємо свою адресу. Приміром, я ось робив депозит через LTC і закидаємо на баланс не менше ніж 110 доларів. Після чого ми нажимаємо на розділ "Торгівля", нажимаємо на торгову пару MX USDT і змінюємо торгову пару на LTC USDT. Далі ми продаємо всі свої токени LTC, змінюємо торгову пару на BERN USDT. Після чого на всі гроші купуємо токени BERN і продаємо токени BERN. І так нам потрібно ще два рази купити токени BERN на всі гроші і два рази продати токени BERN, щоб загалом зробити торговий оборот більше 300 доларів в парі BERN USDT. <coughs> За це ми отримаємо ще додатково плюс 5 доларів. Далі ми в підсумковому етапі продаємо знову ж таки всі свої токени BERN і нажимаємо в розділі "Кошельок" на перевод і переводимо всі свої USDT із спот рахунку на фьючерсний рахунок. Далі ми нажимаємо на кредитне плече, виставляємо це кредитне плече в 60x і нажимаємо на кнопку "Открыть лонг". І відразу його закриваємо. І за те, що ми зробили оборот на фьючерсах більше 5000 доларів, вам ще додатково прийде плюс 5 доларів. Ну і мені прийде плюс 5 доларів. Далі ми копіюємо свій UID в профілі і переходимо за цим посиланням, вставляємо UID, нажимаємо на кнопку "Отправить". <clears throat> Далі ми переходимо в розділ "Реферали", копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо по ній друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові, який пройде верифікацію, 5 доларів. Якщо такий друг ще зробить оборот в парі BERN USDT більше 300 доларів, то ми ще додатково отримаємо плюс 5 доларів. І також, якщо друг зробить оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів, то ми ще за такого друга отримаємо плюс 5 доларів. Запрошений нами друг вже отримає 15 доларів. Отже, ми отримаємо наступні нагороди: 10 доларів за проходження верифікації на ф'ючерси і 5 доларів на спот, 5 доларів за оборот більше 300 доларів торговій в парі BERN USDT, 5 доларів за оборот більше 5000 доларів на ф'ючерсах і 5 доларів за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію, і 5 доларів, якщо він зробить оборот більше 300 доларів в парі BERN USDT. Також за кожного запрошеного друга, який зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше 5000 доларів, то ви за такого друга ще отримаєте плюс 5 доларів. Свій депозит ми не виводимо до 7 листопада, щоб отримати гроші по цій акції.
А додаткові 15 доларів за себе і 15 доларів за друга від біржі ви отримаєте на протязі 11 днів від моменту закінчення акції. Тобто орієнтовно до 18 листопада вам прийдуть ці гроші. Наступна схема від біржі Poloniex. Тут вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, пройти верифікацію, після чого ми заходимо у свій особистий кабінет, <coughs> нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо знову ж таки LTC, копіюємо свою адресу і закидаємо на свій баланс не менше ніж 101 долар. Або можна закинути будь-яку іншу суму, тут без різниці, яку суму закидати. Далі ми йдемо в розділ "Торгувати", нажимаємо на пару LTC USDT, продаємо всі свої токени LTC і нажимаємо на цей банер. Тут нажимаємо на кнопку Fun Token Вікторина, вказуємо пошту, по якій ми зареєструвалися на Poloniex, і вказуємо ці правильні відповіді. Після чого нажимаємо на кнопку "Отправить". І йдемо знову ж таки в розділ "Торгувати" і змінюємо торгову пару на Juventus USDT. Далі ми на всі гроші купуємо токени Juventus, продаємо ці токени. І так нам потрібно ще 13 разів купити токени Juventus і 13 разів продати токени Juventus на 20 доларів кожного разу, якщо у вас на балансі є всього-навсього 20 доларів, для того, щоб зробити торговий об'єм більше 500 доларів торгової пари Juventus USDT. Якщо ж у вас на балансі зараз є 100 доларів, то вам достатньо 3 рази купити і 3 рази продати токени Juventus на всі гроші, щоб загалом зробити торговий оборот більше 500 доларів за цією акцією. Далі ми нажимаємо на ось такий банер і нажимаємо на кнопку "Получить жетони". Тут можна кожного дня заходити і клікати по цьому банеру і додатково ще отримувати жетони. Так, ми можемо виконати і ось цю акцію, і ще додатково розділити призовий фонд у 100 тисяч доларів. Отже, за цією акцією ми отримаємо орієнтовно 20 доларів за те, що ми зробили торговий оборот в парі Juventus USDT більше 500 доларів і заповнили цю вікторину, тобто вказали правильні відповіді на запитання. Ця акція діє як для нових, так і старих клієнтів, які зареєстровані по моїй ссылці. Свій депозит ми не виводимо до 8 листопада, оскільки 7 листопада вже закінчується ця акція. Так, наступна схема від цього додатку Etnis Games. Вам потрібно зареєструватись по моєму посиланню, після чого скачати їх додаток, нажати на кнопку Create New Account, тобто відкрити аккаунт, і вказати обов'язково мій реферальний код. Цей додаток, наскільки я зрозумів, є тільки на Android, тому для айфонів не вийде, на жаль. Отже, вказуємо мій промокод, пишемо свій номер телефону, нажимаємо на кнопку Sign Up.
Після чого приходить вам код на мобільний телефон, вказуємо його, нажимаємо на Next, придумуємо пароль. І ось бачимо, що нам за те, що ми зареєструвались, дали 25 токенів, тобто орієнтовно 7 доларів. В цьому додатку ми можемо грати в ігри з іншими користувачами на ці токени, а також ми зможемо вивести ці кошти орієнтовно після 15 листопада, оскільки буде лістинг цього токену на біржі OKX. Так, після того, як ми успішно зареєструвалися, ми нажимаємо на ось такий подарунок, копіюємо свій реферальний код, запрошуємо по ньому друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові по 10 токенів.